Знести до бісової матері.
Ні, ну спасибо, конечно, що не Сталін.
Та ясно, що марсіяни нам країну будували, тому що у нас, знаєте, спокон віків по два раба.
Насправді українці завжди самі будували свою країну. Так, навіть у темні часи СРСР. Давайте фактами. Усі знають пам'ятник Батьківщина мати. Ну, це залізна баба або ще баба з мечем. Насправді дарма ви так зневажливо, адже ця скульптура мечем і щитом розвернена до Москви, а не до загніваючого Запада. Як вдалося скульптору це провернути? Загадка. Її унікальність у тому, що вона зроблена з металу, що дуже не характерно для пам'ятника такого розміру. Були покладені надзусилля, щоб вона не хиталася від вітру. Понад 30 кілометрів зварювальних швів. А ще вона найвища у Європі і навіть вища за статую Свободи в Америці.
Вау!
Багато хто каже знести до бісової матері, тому що надто вже вона ліцом совєтська. Та ще подякуйте, що не Сталін, тому що там планували встановити 100-метрову статую вождя. Ну, слава Богу, за десталінізацію, все-таки вирішили на музей Великої Отечественної поставити женщину побідоносицю. А тепер давайте поговоримо, скільки ж денег і зусиль цапи потратили на пам'ятку свого ж режиму. Спочатку пам'ятник хотіли будувати за проєктом придворного москальського скульптора Євгена Вучетича, але той помер, боже, який сум, і тоді будівництво очолив український скульптор професор Василь Бородай. Головний архітектор — українець Микола Фещенко. Усі деталі виготовляли на українських заводах. Нержавіючу сталь на Дніпроспецсталі. В цехах Запоріжсталі метал перекочували в листи. Виготовляли скульптуру на Київському заводі експериментальних машин. Зварювали спеціалісти Київського інституту Патона. Опорні каркаси і транспортування – усі роботи виконували звичайні українські робітники. Спорудження статуї разом із п'єдесталом коштувало 12 мільйонів рублів. І цю шалену суму, увага, виділила Українська РСР.
Вау!
Ну і ще трохи добровільних внесків трудових колективів. Тобто потрясли звичайних людей. Ось так, бачите, СРСР за українські гроші, українськими ж руками будувала пам'ятники своєму кривавому режиму. А зараз вони кажуть, що це їхня земля, тому що тут їхні пам'ятки. Багато хто каже, як демократії, так і диктатури маркують свою територію пам'ятниками. А тому батьківщину мати треба знести, так як вона символ совєтського режиму. А з іншого боку, це клопітка праця багатьох українців, і тому треба їй дати другий шанс. Поставили на щит український герб — і чудово. Поділіться в коментарях, як вважаєте ви.